Жень, привіт! Дякую тобі, що виділив час на запис цього інтерв'ю, так як ти був учасником курсу, студентом.
Так,
Я тобі сьогодні задам пару запитань.
так,
Єдине, прошу, щоб по часу це не було довго, тому що інтерв'ю має бути коротке. Тут пару запитань, аж вісім.
так.
То що, готовий? Поїхали? Давай спочатку представся, як, те, як тебе звати, де ти проживаєш, чим ти займаєшся на даний момент.
Ну, звичайно. Мене звуть Євген, е, мені сорок п'ять років, я проживаю в Варшаві. Е, я взагалі музикант, актор, е, працюю в великій корпорації, працюю з клієнтами. Ну, ду- мені дуже подобається, подобається моя робота. Е, ну і, звичайно, звичайно, хочу розвиватися завжди.
Угу.
Е, ну і тому, тому я теж прийшов на твій курс.
Так, бо якраз наступне запитання, з яким запитом ти взагалі до мене на курс прийшов? Чому, чому? Чому він тобі треба був?
Я скажу тобі так, в нас, е, в нашому суспільстві, м, так вже склалося, що не, не можна, е, сидіти на місці, не можна не розвиватися. Тому що коли ти, е, сидиш на місці, то ти зро-, обростаєш мохом, е, і, ем, нічого доброго з цього не виходить. Тим більше, що, е, скажімо так, розвиток в фінансах, е, розвиток своєї фінансової грамотності я для себе бачу на дуже важливому етапі. Справа в тому, що я чисто гуманітарій, я людина творча, тому ніколи в житті я не займався, е, цим всім, всією цією дурнею підраховувати свої видатки, шукати, блін, куди, куди вкластися, як помножувати свій капітал, якого взагалі ніколи і не було.
Кому воно треба було, да?
Е, і в певному моменті я зрозумів, що все ж таки без цього, без цього важко. І через те, що я не хочу порости мохом знову, е, я вирішив розвиватися. Ну і, в принципі, м, дякуючи теж т-, т-, твоєму проєкту, твоєму курсу, це, е, трохи мені роз'я-, роз'яснюється поволі в голові.
Добре, тоді давай так поступово. Яка була точка А і точка Б після курсу? Тобто з чим ти прийшов і чи були якісь зміни на протязі курсу і після нього?
Скажу тобі так, е, щодо, щодо моїх, е, м-, мого стану перед курсами, це був, в принципі, тотальний хаос, який був тільки-тільки трохи, ви знаєте, можна так сказати, що я десь там порозвішував якісь ще тільки полички, е, на які, на які ще маю все в своєму житті порозкладати.
Угу.
А, і на етапі таких поличок, в принципі, в принципі, я до тебе прийшов. М, тепер, тепер, е, я вже починаю більше розуміти, навіщо взагалі є ті полички, що там на ці полички можна складати. Е, це було, ем, тобто мені, мене цікавить, е, цікавило, м, цікавили якісь генеральні, мені тяжко українською мовою, забув вже в Польщі.
Угу.
Е, мені, е, важко було...
Добре, давай так, е, ти, ти мені скажи, з, з чим зараз, чи маєш порівняти, що було до курсу, а що зараз є в плані фінансів, в плані інвестицій, заощаджень, може ведення бюджету, ще щось таке конкретніше.
Так. В плані фінансів я почав контролювати свій бюджет, е, почав десь там записувати. З-, хоча, хоча, чесно кажучи, я скажу, що, е, не завжди це вдається, чи саме, чи саме я просто про це забуваю.
Ну, це дисципліна, дисципліна, звичайно, мусить бути.
Так, звичайно. І над цією дисципліною теж я щодня, е, пробую щось з собою зробити, якось, е, якось пропрацювати це. Е, окрім того, теж багато, багато інформації я приймаю останнім часом. І передусім, передусім йдеться про зміну свідомості. Е, тобто, знаєте, м, знаєш, як, наприклад, е, людина, людина, яка взагалі від цього далека, вона тільки, м, тільки думає про те, що де можна заробити там додаткових грошей, може піти там ще десь там працювати, може там м, друга, другий етап, скажімо так.
Мгм.
Натомість ти даєш більше інформації, е, і ця інформація, вона трохи ширша, вона розширює свідомість. І на цьому етапі,
Тобто тебе ку-, тебе курс заставив ще, ще щось вчити, я так розумію, так?
звичайно. Ну, звичайно, тобто ці курси...
Мгм. Ну, бо якраз я хоч це, хотіла це почути, е, тобто, щоб люди, які теж це будуть дивитися, розуміли, що, що, а що воно дає, да, з чим людина приходить і що, що в ній міняється там.
Так.
Бо одні, наприклад, студенти розказують, мають вже якісь там накопичення, інвестували вже десь, мають вже собі там купили акції, відкрили інвестиційний рахунок. Тобі це дало поштовх до ще більшого навчання, так, і розбиратися далі в цьому ти почав.
Так, звичайно.
І це дуже класно. Добре, давай наступне запитання. М, е, чому саме обрав мій курс, так? Тому що зараз дуже багато є експертів.
Так.
Е, та я знаю, що ти наступне навчання теж проходиш від інших, е, від інших, е, ну, якби, від людей, які теж в цьому розуміються в своїй сфері.
Мгм. Так.
А чому мій курс?
Я тобі скажу так, е, я прийшов до тебе передусім, тому що я тобі довіряю. Тому що ми знайомі особисто, я тебе знаю.
Дякую.
Е, я бачу теж в твоєму житті, що ти, е, оці от засади, які ти, е, які ти подаєш в своєму курсі, е, що ти теж приміняєш в своєму, е, в своєму житті. Тому що, е, справді, як ти кажеш, bardzo, дуже, bardzo дуже, <laughs> дуже багато, так, дуже багато людей, які, які пропонують на Ютубі цього безліч, але психологія людини складається так.
Говори, говори, як виходить.
Людина шукає чарівника, а знаходить казкаря.
Е, о, і тому, е, в принципі, е, що мені сподобалося в твоєму курсі? Що, що ти в своєму курсі...
Та чекай, чекай, це буде наступне про- е, питання.
А, окей, добре. Добре.
Чи легко було тобі навчатися? Чи, може, відчував якийсь дискомфорт, коли слухав уроки, виконував домашні завдання? М, Ну, чи взагалі легко було? В плані онлайну навіть то саме, чи, чи добрий формат?
Так. Е, онлайн формат мені дуже сподобався, все було гаразд. Дискомфорт я мав е, величезний. Е, в тій частині, в тій частині, в тій частині, коли треба було ці знання приміняти в своєму власному житті, застосовувати на практиці, е, працювати над своєю самодисципліною.
Чому?
Е, я ще й досі відчуваю просто величезний дискомфорт. Е, але е, теж мені дуже подобається, як ти подаєш, подаєш знання в цьому, в цьому курсі. Тобто ти даєш...
Тобто, тобто було легко, так, і слухати?
Так.
Ну, дискомфорт якийсь був, ну, в принципі, це на це і розраховано, тому що, знаєш, коли людині важко, коли вона починає щось робити, їй важко, це означає вихід з зони комфорту, але це означає, що ти, що ти далі йдеш, ти далі рухаєшся і ти далі ростеш.
Так.
І оце якраз дискомфорт, це дуже хороший показник, тому що реально це показує те, що ти починаєш щось робити, навіть думати вже починаєш по-другому.
Так.
Тому наступне, що найбільше сподобалося в курсі, що можеш виділити найбільше, що тобі так було?
Найбільше мені сподобалася конкретика. Тобто, е, мені колись теж сказали, знайома одна моя, мені сказала, що вона проходила якісь там вебінари, семінари, але, каже, там багато було е, психології, містики, езотерики навіть, е, е, знаєте, оце право притягання і так далі. Я, я не кажу, що це не діє, що це не працює, це працює, але не можна...
Це, е, яке, якесь навчання з фінансів ти маєш на увазі?
Так, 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 так.
Чи? Ага.
Це навчання з фінансів. Але знаєш, знаєш, якщо, наприклад, порівняти, порівняти ті знання, що вона, вона отримала в тому плані, що е, притягуйте гроші, думайте про гроші, гроші до вас прийдуть, і якісь ті знання, які я від тебе, е, наприклад, е, здобув, це які, наприклад, є фінансові механізми, які є інструменти, куди вкладатися, чого уникати, е, ти даєш конкрети.
Угу.
І це мені дуже сподобає, подобається, дуже сподобалося.
Якась конкретна, може, тема тобі сподобалася? Що можеш виділити таке? Це буде, це інтерв'ю для людей, які будуть слухати цей відгук, можливо, щось для себе почують.
Е, більше за більш... Так, так, звичайно. Е, більш за все мені сподобалися, я не пам'ятаю, що правда, який це був номер уроку, це був, здається, сьомий, там, де в тебе, в тебе кілька частин, де ти е, розповідаєш, куди, наприклад, можна інвестувати свої гроші, е, в які конкретні проекти.
Угу.
Е, мене дуже зацікавила тема облігацій.
Угу.
Наприклад, мені дуже сподобалося, що ти також аналізуєш Якісь ознаки фінансових пірамід, які, які треба уникати, тому що на фінансовій піраміді не заробиш, а може тільки втратити гроші, якщо, якщо ти не засновник.
Так. Тобто, тобто тобі сподобався урок, урок, із який, який веде і розказує про фінансові продукти і куди взагалі так, да, по факту, куди можна інвестувати гроші відповідно до фінців.
<laughs> Звичайно, звичайно, окрім того, дуже сподобалася психологія.
Добре, та-та-та, продовжуй.
Момент, момент, момент психології, що ти м, даєш інформацію, допомагаєш попросту мені побачити в собі е, от того, хто нічого не знає, і потім ти мені допомагаєш відкрити в собі того, хто вже зорієнтований більш-менш в ситуації і розуміє, в якому напрямку рухатися. Я не знаю, чи не складно, не складно це сформулювати.
Та-та, все добре, все, все пояснив.
Так.
Добре, дуже дякую. Е, урок відмітила. Чи задоволений ти взагалі навчанням і чи можеш рекомендувати, е, яким людям ти рекомендуєш це навчання пройти? Може, вікові категорії, може, ну, не знаю. Чи задоволений і кому рекомендуєш?
Скажу вам так, я, то те, що я задоволений, то, в принципі, я цілий час про це говорив під час цього, цього нашого короткого інтерв'ю.
Та-та. Це так підсумов-, підсумово, висновок, висновок.
Це, це факт, так. Підсумовуючи, я дуже задоволений. Е, хочу порекомендувати цей курс людям, е, для яких фінанси е, це ще теж якась така чорна магія, які ні, ніколи не, займу, не займалися е, аналізом, не займалися виписуванням цим нудним, що ми, наприклад, там, і скільки я там витрачаю протягом дня і так далі, і на що, і так далі, і в який спосіб я можу е, свій е, фінансовий, е, порт, ну, скажімо так, фінансовий стан свій поправити, інвестиційний портфель укласти і так далі.
Угу.
Е, тобто ти даєш від самого початку, від бази ти даєш до, е, скажімо так, до дуже класну базу до е, подальшого розвитку. Я б так сказав.
Угу. Супер. Е, може, маєш якісь побажання, бо в мене по питаннях все, може, маєш побажання, уточнення, пропозиції, зауваження.
Чесно кажучи, не знаю, що побажати, тому що, знаєш, якби я більше орієнтувався в цьому ринку, якби я більше розбирався, то я б, напевно, міг би сказати. На цьому етапі я дуже багато інформації отримав. Я цю інформацію теж, я цей, цей свій курс собі, собі скопіював, ці всі відеоматеріали. Тобто це може...
Їх не треба копіювати, ти маєш до них доступ ще рік часу, так що користуйся.
Ну, дякую.
<laughs>
<laughs> Але в кожному випадку, в кожному випадку варто. Варто займатися, варто, варто заглиблюватися, і я це буду робити. Окрім того, теж заглиблююся в книжку, яку ти теж рекомендувала на своєму курсі, «Розумний інвестор».
Угу. Супер.
Справа в тому, що я, я її читаю польською мовою.
Угу.
Це теж kolejny, kolejny, наступний, наступний крок, скажімо так.
Наступна.
до виходу з зони комфорту. Ну, так виглядає.
Жень, я тобі бажаю, я тобі бажаю далі рухатися в цьому напрямку, тому що я реально бачу, як міняється твоє життя, тому що на протязі там, скільки часу ми знайомі з тобою особисто, рік часу, але я бачу, як ти виріс в плані грошей. Е, я так надіюсь, завдячуючи мені, так?
Звичайно, звичайно.
<laughs> Так, так що, так що курс я теж задоволена, що я бачу результат, реально це мене найбільше мотивує. Тому дякую тобі за інтерв'ю, за відгук і за твою довіру до мене і, відповідно, до моєї роботи. Тому все, бажаю тобі, бажаю тобі успіху.
Зичу тобі, я, я тобі теж зичу дальших, подальших успіхів, зростання і так далі. Хто ще за Ніну там не не проголосував, е, то ви, напевно, знайдете посилання, де можна за Ніну проголосувати, тому що ти е, чудово робиш е, свою роботу.
<laughs>
Шацун, дякую тобі. Спасибі велике.
Дя-, дякую. Ну, я думаю, що як це інтерв'ю вийде десь на соцмережах, то вже пройде конкурс на найкращого фінблогера. Але дякую, що рекомендуєш. Добре, Євген, тоді все. Бажаю успіху. Все, зупиняю запис наш.